Наступний лот — це з полтинників. Тут, виходить, я вам підібрав 5 полтинників 1925 року ПЛ. Всі вони в стані X-Fine. Відкарбовані з срібла 900-ї проби, вага у них 10 грам. Тираж даного типу монет 43,5 мільйони. Зараз кожен окремо вам покажу. Стан X-Fine, є залишки, тут навіть не залишки, тут є штемпельний блиск на кожній монеті. По ціні, думаю, буде коштувати даний лот десь від 5 тисяч гривень. З розрахунку там від 1000 гривень за одну монету. Це монети зі скарба, бачите, вони були в залізній такій баночці. Ну, тут відібрані одні з кращих. Такі, що там повністю ржаве поле, то таких я вам не вибирав. Всі 25-го року, всі в X-Fine AU стані збереження. Якийсь там краще, якийсь гірше, і ми їх не мили. Тобто не відчищали, так як купили колись, так і продаємо.